Всім доброго вечора. Зараз покажу дуже складний трюк з червоним м'ячиком та їжею. Тут задіяно дуже багато елементів. Перше, їжа не можна. Не хапайте. Їжу не можна. Перший трюк. Не беремо їжу, чекаємо мене. Перший трюк, чекаємо мене. Чекаємо. Я йду ховати м'ячик. Ховаю. Дивіться так, щоб вони не побачили. Вони чекають. По-перше, це буде захований м'ячик. Бачите, його не видно. По-перше, це буде захований м'ячик. По-друге, перевіряємо, чи їжа на місці. Чекаємо. Чекаємо. Так, дивіться, де собаки, де м'ячик. Вони не бачили, де я ховав. Чекаємо, їжа на місці. Добре, шукати. Їжу ніхто не тронув. Побігли шукати. Роксі, ти сюди. Роксі, ти сюди. Давай. Так, Тор приніс м'ячик, Роксі там. Команда, команда, дай м'ячик. Покажи, що це цей. Red Ball, новинка від waudog. Все, а тепер їжа. Молозиво, молоко, мопед, мотивація, мотильок. Можна. Можна, кушай. <laughs> Він за м'ячиком і не хоче їжу. Ось таке то. Ви бачите, як він обожнює цей м'ячик, що навіть їжу не хоче.